Історичні шари Кілійської фортеці накладені на сьогоднішній ландшафт міста. Перший – уявлення про первісну споруду до тисяча сімсот дев'яностого року за ранніми свідченнями та планами. Другий – варіанти, що відобразилися в пізніших кресленнях. І третій – результат, який значною мірою базується на проєкті перебудови тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Саме цей план інженера Кауфера дав нам ключ до розуміння того, як змінилися мури, бастіони і розташування воріт з кінця вісімнадцятого та до початку дев'ятнадцятого століття. Змінюючись в просторі й часі, фортеця демонструє, як військова думка і техніка впливали на її вигляд – від середньовічних мурів до бастіонної системи, пристосованої до артилерії. Сьогодні, дивлячись на накладені моделі, ми бачимо не просто камені й контури, ми бачимо історію, перекладену в плани і креслення, які дали можливість повернути на мапу втрачений силует Кілії.